Дуже популярне питання. Я не люблю снідати зранку, а звикла снідати о п'ятнадцятій, шістнадцятій або сімнадцятій. Ну, п'ятнадцята точно ні, але не завжди сніданок – це від сьомої до десятої години ранку. Я просто хочу нагадати про біологічний годинник всередині нас. І з десь сьомої до десятої ранку в нас і готов організм, і система травлення для того, щоб перетравлювати велику кількість їжі. Тому я за те, щоб ми все ж таки поверталися до сніданків, тому що сніданок, він впливає на нашу характерну модель поведінки впродовж дня, але якщо це настільки проблематично і ви їсте вперше о шістнадцятій, то хоча б експериментуйте. Наприклад, найближчі два тижні перемістіть сніданок на дві години раніше, не одразу на десяту, це дуже радикально. І поступово підіймайте, і ви відчуєте, наскільки вам стає легше. Але в цьому сніданку має бути те поєднання продуктів, до яких ви звикли, яке ви полюбляєте, щоб це були не суперкардинальні зміни. Тому що коли ми прокидаємося зранку, в ось цьому біологічному годиннику в нас виробляється підшлунковий сік, який дуже сильно і агресивно впливає на стінки шлунку. Це важливо пам'ятати.